Доброго часу всім, з вами Лавра. Зараз ми дивимось з вами ЗаПОРЄБРІКОМ. Рубрика наша «ЗаПОРЄБРІКОМ, що говорять у Кремлі». І ми зараз поговоримо про це. І так. Ізюм. Зараз в Кремлі обговорюють ситуацію в Ізюмі, загиблих, вбитих українцях. Чи зараз в Кремлі обговорюють в Ізюмі, за Ізюм в Кремлі говорять за вбитих? Спочатку ми подивимося, що обговорюють. Да, обговорюють, обговорюють. Що конкретно обговорюють? Що конкретно обговорюють? Про що говорять в Кремлі за Ізюм? Що конкретно? Що ще говорять за Ізюм? Що ще говорять за Ізюм? Ще. Так, і що збираються робити тепер? Що далі хочуть робити з приводу цих новин в лапках? Що збираються робити далі? Які дії далі думають? І давайте подивимось, чи давались конкретні вказівки саме з Кремля вбивати тотально всіх підряд в Ізюмі? Тобто знищувати повністю родини і так далі. Чи давалися саме з Кремля вказівки? Так, ну що ж, що зараз говорять в Кремлі? Малыш. Да, говорять дійсно, говорять, що там далеко таке трапилось і так далі. Говорять, і, чесно кажучи, трошки в недоумінні. Тобто розуміють, що сьогодні ситуація і так програшна, а зараз ще така фігня повилазила, да? І порівнюють, що і так ледь відійшли від історії з Бучі, тобто те, що було колись. А зараз ще така ситуація. І так нещодавно були в шоці, да, від того, що відбулося десь там в Бучі і так далі. І так, а зараз іще більше це прірва.
Далі тут випала карта знизу, як ви пам'ятаєте, була карта бідності. Тобто у нас зараз кризисна ситуація через це, вони розуміють. І далі, що далі говорять? А тепер вони думають, як це тепер для них використати, тому що вони надіялися, десятка пентаклів, на угрупування, на об'єднання і надіялися, що їм вони зможуть щось домовлятися і якусь пропозицію робити, да, Києву. Але це остаточно ставить хрест на цьому, тобто на оцій ресурсності, на те, що вони раніше готували заздалегідь якусь пропозицію, що, мов, миру мир, да? А зараз кінець всьому. І карта Сонця каже, що для них це, я б сказала, вибухові події. Да? Що карта Сонця зараз ще показує? Що ще карта Сонця показує в даному випадку? Ну, це більше українська сторона зараз кажуть, дивіться, от для Кремля іде, що можна хрест ставити на все, що вони перед цим будували, те, що вони планували щось запропонувати, що миру мир, рука об руку і так далі. А тепер все, крапка. А тепер карта Сонця каже, що буде, дякуючи, да, в лапках, оцьому плачу, коли емоції переливаються сльозьми, це українській стороні відкриває дороги далі. Тобто для України це добре мається на увазі, тобто, як вам сказати, це невірно буде, що я скажу, що там Україні це на руку, ні. Просто що Україну їх дії це більше прояснить це, тобто відкриє більше очі, на що проливаються ці сльози. І далі тут таке, це, бачите, новина, вона для всіх є не те, щоб шоком, але це воно просто ввірвалося, ця новина зі сльозьми і з відкритими дорогами. Далі що означає? Да, Русня реально раніше надіялася на те, що вони зможуть наступом окремі території утримати і в свій союз, так би мовити, забрати. Але тепер на оцьому союзі йде крапка. І зараз в даній ситуації Україна в виграшній ситуації, не дивлячись на оці сльози.
Так, що на сьогодні Кремль каже за цю ситуацію, що сьогодні? Що є? А, ну от карта відшельника, бачите? Зараз українські війська панують, бачите? Зараз вони розуміють, що вони реально в величезній жопі просто, в кризис, отшельник, хитрощі, бігство, з крадійством, звісно, але бігство. І вони біжать окремими такими групками самостійними. Хтось один, хто 5, 10 і так далі, але вони біжать. І для них це буде великий урок. Чому? Тому що далі буде для них кризисна ситуація. Карта бідності, немає ресурсів, можливостей і так далі. І панує тут українська сторона, вони це розуміють. Панує ця українська сторона, здалеку буде контролювати. Так, далі, ну, вибух буде. Карта сонця і це показує нам тут вибух насправді. Буде за оце все, іде до них величезний бах, тарабах. Так, ну, на русню. Так, це я прибираю. Далі я питала питання. Ой, вже забула. Так, чи це Кремль давав спеціально вказівки вбивати? Вбивати. Як вам сказати? Да. Кремль таки давав вказівки, що треба всіх ложити. Давали. Давали. В них була зброя, вони давали користуватися цій зброєю, давали вказівки, що треба всіх ложити. Так, тут я давала питання, що буде далі, да? Що буде далі робити, що далі будуть, як будуть викручуватися з цієї ситуації. Новини чекають, їм треба бачити зараз новини, їм треба зараз бачити ще, як далі будуть події складатися. Вони роздивляються, розуміють, що шансів насправді у них дуже мало. Один, два і все. Тобто, взагалі, ну тобто тепер вирулювати із цієї ситуації їм буде дуже важко. І дивіться, от вони роздивляються новини, слухають, що, а як і так далі. І далі будуть нападати зі своїми відповідь новинами. Готують тепер напад своїми новинами, інформацією. Ось так. Вони зараз роздивляються, слухають, як, що, і далі готують захищатися і нападати на наші новини своїми новинами. Про що вони готують ці новини? Про що будуть піндіти? Про що вони будуть піндіти? Русня проклятая. До речі, моє вітання YouTube з Незалежності України видаляв. Я декілька разів постила і все видаляли. Так, про що русня буде, яку інформацію буде видавати?
Ні, вони не будуть казати, що ви самі себе повбивали. Ні, вони не будуть так казати. А вони будуть збирати будь-яку інформацію, щось просто пропонувати. Вони не будуть захищатися і відгавкуватися, розумієте? Тобто ні. Вони більше зараз збирають різну інформацію, що летить з України, і щось там будуть планувати, щось, якийсь ізюм для себе витягати, і в своїй московитам, рабам своїм будуть щось розповідати. Ось так. Будуть розповідати байки про те, що чого вони пішли, чого вони пішли. Ось так. Да, бачите розмови. Тобто вони будуть просто розповідати ці байки для орків своїх. Якусь там, ну, саме таку вибіркову інформацію. Ось такий Кремль. Ну, ось так. Про що ви ще говорить Кремль? Що ще? Яку ще тему? Про що вони ще говорять з приводу України? Що вони ще говорять з приводу України? Про що говорять з приводу України? Що говорять з приводу полонених азовців? Що говорять з приводу президента Зеленського? І що говорять за Залужного? Ой. Що говорять за Залужного? І так, про що Україну? Про Україну вони кажуть. Вони кажуть про Україну, що від ситуації, яка сьогодні вже склалася, вони вже залежать. Все, вони розчаровані, вони розуміють, що просто треш. Все, вони вже загубили ці шанси. І в цієї ситуації, що вони в одному місці, вони дуже залежать. Все, вони не просто залежать, вони тепер зв'язані. Зв'язані перед Україною. Тобто вони склоняють насправді голову, розуміють. Це не має значення, як вони себе зараз проявляють, але вони розуміють, що шанси, які були в них, вони вже розгубили, загубили, і можливості вирівнятися в них немає вже все, це вже уход перед Україною. Далі, з приводу азовців. Що вони кажуть з приводу азовців?
Перемовини там йдуть з приводу азовців. Будуть, ну дивіться, вже дороги комусь вже відкриті, вже хтось вже на вихід пішов. Хтось вже на вихід пішов. Перемовини вже були в минулому, тобто і зараз вони будуть продовжуватись. Але будуть ще нові, нові перемовини з новими дорогами. З новими дорогами. З якими новими дорогами? Куди? В Україну чи куди? Нові дороги куди вони обговорюють? Тобто тут, можливо, якийсь обмін буде плануватися. Дорога нова, що коли? Ой, як перевернула колоду. Будуть повністю змінюватися, мінятися обставини ось цих азовців. Реально, дивіться, дорога буде у багатьох азовців, нова дорога буде у азовців, рух, да, буде обмін. Також, значить, ось новини із України ідуть до них, вони ловлять з приводу того, що ситуація вже повинна змінюватися, колесо фортуни змінюватися, прокручуватися, яка буде вести із полону, із ситуації підвішеної, тобто там, де зараз застрягла якась ситуація, додому, да, побиті, подерті. Знаєте, про яких мова тут іде азовців? Тих, кого в Оленівці не добили. Про цих буде. Тобто, ну, частково хоча б, да, про цих також будуть мова йти. Обмін він буде. І ось колісниця. Але це повинно бути додому. Це Оленівка, ви зрозуміли, да? Там, де оці ангари були спалені. А також ті полонені, які знають про це, які бачили, можливо, да, зі сторони те, що палиться там і так далі. Про цих може бути азовців. Ну і взагалі полонених тих, да, які там були. Ми зараз про азовців кажемо. Так, що з цими азовцями, коли вони приїдуть? Ну, бачите, карта Сонця випадає другий раз. Повинна бути, дивіться, все рівно є плани зараз, і вони проводяться і будуть проводитись. Ось карта Сонця, це відкриті дороги. Відкриті дороги. Да, відшельник, тобто не багато буде, там один, ну, ви зрозуміли, як, сьогодні так, завтра так і так далі. Але зараз це питання трошечки не відкрите так, розумієте, ось відкриті дороги, ось питання повинно бути достатньо вирішено, да? Ну, повинно справитися, тут домовленість повинна вона справдитись. Але Таке враження, що дорога буде відкрита трошки не напряму прямо в Україну, а можливо кудись туди, в сторону. Кудись в сторону, да, і це буде розмова про це говоритися. От зверніть увагу, що яка знизу карта. Ось ліхтар і ось вогонь. Ось сюди планували, ну, роздивляти ще інший шлях, да? Тобто ще кудись іншою дорогою їх вивозити і так далі. Чи зможуть вони? Ну, тут, в принципі, відкриті дороги, ще раз я вам кажу. Те, що тягнулося, затягувалось, заховувалось і так далі, плани вже є і вже є конкретні плани, бачите? Їх ховають зараз, закривають. Що мається на увазі? Не азовців ховають, закривають, а маю на увазі, що питання це на світ поки що не виносять, поки там перемовини ведуться, поки там домовленості і так далі, на світ це не виноситься. Але те, що дороги будуть і є, вони будуть. Ось бачите, із окупації, із полону, те, що далеко і буде, будуть докладатися зусилля, шанси будуть використані. Шанси будуть використані. І карта миру – це повністю буде зміна. Я думаю, що все ж таки дехто буде не зразу повернений в Україну з русні, а скоріше якоїсь в обхід дороги, в обхід. Що це означає? Ну, прийдеться похитрити, але вивести їх зможуть все рівно. Чому це означає? Тобто, дивіться, деякі полонені, які будуть вивозитись, їх будуть обстрілювати. Ну, все рівно зможуть, будуть вивозити потихеньку-потихеньку і так далі. Ті, хто будуть вестися до України напряму, звісно, я не про кожен момент, не кожен випадок покажу, що будуть обстрілюватися, але щось там буде. І далі ми роздивляємось, це ми дивилися. Це що вони думають про Зеленського, особливо те, що зараз відбулося, що Зеленський гад такий має захист, да? І з однієї сторони, і з іншої. Тобто з однієї сторони там така-то сила, з іншої сторони така-то сила, да? Дружня. Що карта Ієрофанта, він на вищих рівнях стоїть, і його також кришують вищі люди. І тут захищають з двох сторін, і тут, і тут, і тут гори, і тут захист є. Сама людина Зеленський закритий. За Залужного, що він зірка, вміє керувати на відстані. Значить, ось, бачите, вміє керувати війною на відстані.
Ось що вони думають. Давайте ще подивимося, чи вони самі себе зараз за сраки кусають. Чи кусають вони себе самі за сраки зараз? Значить, хочуть повернути ситуацію, як було раніше, але вже це точка невозврата, це дуже важко і все. Їм зараз хочеться якось відбитися від нападків. Хочеться захищатися і змінити ситуацію. Чи зможуть вони тепер змінити ситуацію, що вони накоїли? Що думає сам Кремль? Треба працювати, докладати зусиль, нові плани якісь, але тримай їх. Ні, та ні, вони в залежній, вони в жопі і так далі. Оце що стосується Кремля на сьогодні. Я вам кажу дякую, ставте лайки, не будьте жадібними. <laughs> Я вам кажу пока-пока.